Неймовірна фотолокація, шматочок Європи в центрі Києва. Тут схований серед старовинних будинків балкончик, куди ми вирішили замовити суші та випити ігристе. Та серед цих кольорових фасадів нас чекав неприємний сюрприз – це купа сміття. Можна було знайти іншу локацію для Пінтерест пікніку або покласти в пакет тих, хто це залишив тут. Та ми вирішили прибрати самостійно, щоб насолоджуватись місцем та улюбленою доставкою. Цю доставку ви точно знаєте, ми тут постійні клієнти, бюджетно та смачно. Приїжджає нам завжди вчасно та завжди свіжі та акуратно запаковані роли. Ціни дійсно приємні, за цей величезний сет Філадельфія віддали 834 гривні. Також ще брали роли Фудзі та Кібото. Як бачите, роли не маленькі, риби достатньо, рис не розпадається, суші дійсно смачні. Замовляти зручно через сайт. Меню велике від класичних сетів до смачних новинок. Доставка покриває увесь Київ, також є самовивіз. При самовивозі діє знижка на замовлення. Ну що ж, Пінтерест пікнік вдався, роли були смачні, фотки ми собі на фотолокації зробили, тому зберігайте ідею. А доставку ми замовляли в Osama sushi.